Уявіть собі таку ситуацію. Фронтова лінія, напруження, як натягнута струна. Ворог за кількасот метрів. У тебе в руках зброя. Ти бачиш, як по той бік готуються до удару, і знаєш, що тебе зараз накриє. Але стріляти не можна. Бо наказ. Навіть якщо тебе будуть бити, мовчи. Саме так виглядала пауза, яку назвали Великоднім перемир'ям. Це перемир'я оголосили під вечір, за день до Великодня. Наказ ішов згори, з самого верху, 30 годин, жодного пострілу. Командири сприйняли це як сигнал: не провокувати, не відповідати, навіть якщо прилетить. Люди на позиціях були в шоці, але наказ є наказ. Він і справді спрацював. Але не як пауза, а як пастка. Бо ворог мовчати не збирався. І вже за кілька годин по тому, як ми склали зброю, нас почали накривати. Серед ночі, без попередження, без пояснень, пішов артилерійський удар. І ось тут усе почалося. Після звернення президента про 30-годинне великоднє перемир'я по всіх лініях оборони пройшов один і той самий наказ – не відкривати вогонь. Ні за яких обставин. Командири підтвердили, наказ дійшов, його потрібно виконувати. У штабі це пояснили просто. Покажемо, що ми тримаємось за мир, навіть коли нам боляче. Свято є святом для всіх. Але фронт – це не місце, де слова щось важать без дій. 6 вечора. Перемир'я вступило в силу. По бійцях на передовій розійшлися повідомлення. Залишаємо позиції під контролем, не ведемо вогонь, тримаємо дисципліну. Хтось тихо ставити на стіл шмат хліба і яйце. Великдень. Хтось ішов до укриття, мовчки. Хтось молився, хтось крутив у руках фото з дому. Усі чекали, чи повірить у перемир'я ворог. Він не повірив. Близько 4-ї ранку, ще затемна, з південного напрямку пролунав перший залп. Обстріл не був масштабним, але дуже чітким і з прицілом. Вдарили по кількох точках, де стояли наші укріплені позиції. Снаряди лягали щільно, методично, очевидно, били по заздалегідь відомих координатах. На одному з опорників командував старший лейтенант Семенюк. Його підрозділ був під вогнем, але стріляти у відповідь не мав права. Він розпорядився: усі в укриття, без паніки, тримаємо позицію, не відповідаємо. За його словами, хлопці витримали. 20 хвилин тривало бомбардування.
Частина снарядів впала у чисте поле, кілька близько до бліндажів. Обійшлося без втрат. Після цього ворог не пішов у наступ. Ніхто не сунувся вперед, іначе нічого не сталося, все стихло. Ворожі розрахунки відпрацювали і затихли. Офіцер зв'язку з того району, капітан Рубан, передав дані в штаб. Обстріл зафіксовано, відповідати не стали, втрат немає, ситуація під контролем. Але напруга не спадала. Один із солдатів з підрозділу Семенюка потім згадував: це було наче знущання. Тебе б'ють, а ти маєш просто сидіти й чекати, доки все закінчиться. І не факт, що закінчиться добре. У штабі південного сектору провели термінову нараду. Командувач напрямком полковник Остапчук висловив припущення, що це тест на реакцію. Ворог міг навмисно спровокувати обстріл, щоб зняти на камери наш перший постріл і звинуватити у зриві домовленостей. Аналітики почали вивчати дані з дронів і радіоперехоплення. Висновок: працювало кілька артилерійських розрахунків, але масового скупчення сил за фронтом не було. Це була перевірка. Але навіть така перевірка мала свою ціну. Жителі сіл у 10-15 кілометрів від фронту чули вибухи. Декілька людей подзвонили в місцеві адміністрації з тривожними запитами. Одна жінка із села неподалік сказала: «Уже думали, хоч на Великдень буде спокій. Але знов ніч, знов бахкає. Ми вже не спимо, тільки тривожні валізи біля дверей». Місцева влада просила людей залишатись спокійними, але тримати під рукою речі першої необхідності. Волонтери розвозили гуманітарну допомогу: продукти, медикаменти, воду. Бо ніхто не знав, чим усе закінчиться. На інших ділянках фронту, на півночі та сході, перші години перемир'я проходили тихо. Та в штабі не мали ілюзій, все може змінитися будь-якої миті. На південному напрямку, де відбувся обстріл, солдати залишались у бліндажах. Напруга була серйозна, але найгірше попереду. Вранці, коли на більшості позицій ще не розвиднілось, схід сонця зустріли звуками моторів. Надійшло перше повідомлення від спостерігачів. На сусідньому секторі ближче до сходу ворог розгортає піхотні групи. Їх прикриває легка бронетехніка. Це вже не розвідка боєм, це прямий наступ. З трьох напрямків одночасно.
Усе це відбувалося на фоні чинного перемир'я. Командир одного з підрозділів на передовій, капітан Мельник, згадував: «Ми бачили, як вони йдуть, як лізуть, чули мотори, бачили, як снують між посадками. У деяких руках кулемети, у когось протитанкові. Все чітко, злагоджено. Це не випадковість, це план». У його районі почалося з щільного мінометного обстрілу, прицільного, не хаотичного. Снаряди лягали поруч із бліндажами та вхідними ходами в окопи. Ворог намагався накрити усе, що могло стримати наступ піхоти. Після залпів з посадки пішли групи, дрібні, мобільні. Працювали з прикриттям. Підтягувалась бронетехніка, але обережно, трималась на дистанції. Мельник наказав зайняти оборону, але вогонь не відкривати. Ми сиділи, стиснувши зуби. Всі в бойовій готовності, але не стріляємо. Хтось уже не витримував, просив дозволу відповісти. Але я повторював: наказ не змінено. Чекаємо. Це були найдовші хвилини того дня. Поки піхота просувалася вперед, в штабі почали надходити нові сигнали. В тилу ворога з'явилась колонна техніка. За 13 кілометрів від фронту більше 10 одиниць бронемашин і танків. Йшли повільно, по ґрунтовій дорозі, прикриваючись рельєфом. Офіцери аналітичної групи у штабі зрозуміли: це не фіктивна атака, це серйозна підготовка до прориву. Полковник Остапчук, командувач південного напрямку, негайно віддав наказ посилити аеророзвідку, стежити за кожним метром переміщення колони. Дрони передали чіткі координати, техніка чекає на сигнал, готова рвонути вперед. У цей момент підрозділ Мельника був уже на межі. Противник підходив усе ближче, дистанція скоротилася до 200-300 метрів. Це вже пряма загроза. Але наказ усе ще був чинним: вогонь не відкривати. Один із солдатів тієї роти, старший стрілець на ім'я Панас, згадував: «Ти бачиш, як вони йдуть. Чуєш, як бронемашина клацає гусеницею, поки чіпляється за каміння, і при цьому мусиш мовчати. Затискаєш спусковий гачок пальцем і чекаєш, коли тебе вдарить». У штабі в цей час аналізували ситуацію. Радіоперехоплення вказували: атака спланована заздалегідь, координати були підготовлені, ворог точно знав, куди бити. Офіцер розвідки підкреслив: нічний обстріл – це була димова завіса. Їхня мета – дізнатись, чи будемо ми дотримуватись домовленостей. А далі пробити фронт, поки ми мовчимо. Наказ Верховного ще не скасовано. Усі в очікуванні.
Бронетехніка ворога в тилу вже зупинилась у лісосмузі, всього у 2 кілометрах від лінії фронту. Солдати на позиціях більше не питали, коли стріляти. Вони просто готувалися тримати оборону навіть без вогню. Ситуація ставала критичною. Але саме в цей момент у штабі почалося обговорення рішення, яке мало змінити усе. На фронті трималися як могли. Атака тривала вже більше години. Бійці на позиціях мовчали, стискали зброю, дивились в очі тим, хто наступав. Але відповідати не могли. І тоді в штабі південного напрямку, переглянувши останні радіоперехоплення, відео з дронів та інформацію розвідки, полковник Остапчук сказав коротко: «Терпіння закінчилось. Вони самі це обрали». Наказ мовчати був офіційно скасований. Командирам на передовій надійшла чітка команда: готувати артилерію. Починаємо відповідь. Працювати точно, тільки по перевірених координатах, без зайвого ризику для цивільних і власних. Артилерійський підрозділ, розташований у ближньому тилу, розпочав підготовку. Завдання було одне – створити вогневу завісу на шляху просування ворожих піхотних груп. Перші залпи прозвучали вже за кілька хвилин. Солдати, які сиділи в окопах, почули знайомий гул наших гармат. Хтось не одразу повірив, що це наші, звикли до тиші з нашого боку. А тут бах! Один постріл, другий, і ти розумієш, ми більше не мовчимо, згадував один із бійців. Командир підрозділу Мельник говорив так: «Коли почали працювати наші, я побачив, як у хлопців очі змінились. Це була не просто артилерія, це був сигнал. Ми з вами. Ми вас не кинули». Артилерійські розрахунки відпрацювали чітко. Вдарили по відкритих ділянках, де ворог готував прорив. Піхота противника пригальмувала. Бронетехніка почала відкочуватись назад. Спостерігачі підтвердили: наступ зупинено, але це ще не означало, що загроза минула, бо в тилу все ще стояла колона ворожої техніки, прихована у лісосмузі, на відстані приблизно 2 кілометрів від передових позицій. Вона не рухалась, лише чекала команди. І цю можливу команду потрібно було зупинити назавжди. У штабі ухвалили рішення повністю знищити колонну бронетехніки, доки вона не рушила вперед.
Почалась екстрена підготовка до авіаудару. Було піднято 4 фронтові бомбардувальники. Кожен літак повністю споряджений фугасними авіабомбами. Командир ескадрильї майор Коваль провів інструктаж. Працюємо з великої висоти, уникаємо ворожої ППО. Бомби кидаємо точно в координати. Якщо хтось із них встигне втекти, хай тікає. Але техніка має не вийти звідти ні на гусеницях, ні на колесах. Погода дозволяла, небо чисте, видімість добра. Дрони вже передали свіже зображення. Ворожа техніка стоїть щільно, між деревами, без руху. Ідеальна ціль. Виліт розпочався близько першої години пополудні. 4 літаки вийшли на бойовий курс із північного заходу, тримаючись високо і в радіомовчанні. Скидання боєприпасів відбулось синхронно. 24 фугасні бомби почали падати з неба, видаючи той характерний пронизливий свист, який викликає справжній страх у кожного, хто чує його знизу. За словами розвідки, солдати противника почали кидати техніку і тікати ще до вибухів. Але часу було обмаль. Удар був потужний. Уся колона знищена повністю. Бронемашини, танки, техніка забезпечення – все розірване, палаюче, всередині згарища. Лісосмугу накрила хвиля вибухів і чорний дим. Спостерігач на одній із наших висот повідомив коротко: цієї колони більше не існує. Після авіаудару все стихло. Ворожа активність, яка ще кілька годин тому тримала наші позиції під загрозою прориву, зникла повністю. Спостерігачі повідомляли про відступ. Ті, хто вижив після удару, покинули район і відійшли глибше в тил. Розвідка ще кілька годин продовжувала фіксувати ситуацію. Безпілотники курсували над місцем удару, передаючи чіткі зображення. Випалена лісосмуга, уламки техніки, розкидана зброя, залишені позиції. Жодних ознак підготовки до повторної атаки більше не було. Офіцер штабу південного напрямку, який координував операцію, пізніше сказав: це був чіткий сигнал. Не попередження, а відповідь. Пряма, точна, без зайвого шуму. Ми не порушили перемир'я першими, але й дозволити себе розтоптати не збиралися. На самій передовій, там, де ще зранку бійці сиділи в бліндажах під обстрілом, панувала інша атмосфера. Полегшення. Тиша, яка прийшла після бою, була незвичайною. Вона була заслуженою. Солдат із підрозділу Мельника, той самий, який ще кілька годин тому стискав автомат, не маючи права стріляти, розповідав: «Ми навіть не святкували.
Просто сиділи, дивилися в небо. Хтось мовчки курив, хтось закрив очі. Бо зрозуміли: нас не кинули. Ми не витратний матеріал. За нас є кому відповісти. Моральний дух піднявся. Позиції були збережені, ніхто не прорвався, ворог втратив ініціативу. І, що найголовніше, відступив сам. Штаб провів негайний аналіз результатів операції. Втрати ворога були значними. Згідно з даними розвідки, вся бронетехніка колони була знищена, в тому числі кілька танків та бронетранспортерів. Піхотні підрозділи, які наступали до цього, не отримали підкріплення, тому були змушені відійти. Офіцери, які координували роботу авіації, відзначили високу точність удару. У зоні ураження не постраждали наші позиції, не зачеплено жодного цивільного об'єкта. Це була робота, виконана по-військовому, чітко, жорстко, по справі. У столиці після операції почались обговорення на вищому рівні. Чиновники заявили, що факт порушення перемир'я буде винесений на міжнародний рівень. Ми не лише захищались, ми довели, що здатні діяти з холодною головою, навіть коли нам б'ють у спину, зазначив один із представників уряду. Волонтерські організації в прифронтових районах почали розвозити допомогу тим, хто опинився в зоні ризику під час нічного обстрілу. Психологи приїжджали до частин, що були під ударом, бо навіть після перемоги люди залишаються виснаженими. На деяких ділянках фронту обстановка залишалась напруженою, але стабільною. Північний та східний напрямки зберігали тишу. Противник, за словами розвідки, почав перегруповуватись, але уже набагато обережніше. Вони зрозуміли, що кожне порушення матиме ціну, і ця ціна дуже висока, підсумував аналітик штабу. Увечері того самого дня перемир'я ще діяло, і хоча на папері воно тривало 30 годин, насправді воно закінчилось в ту мить, коли ворог зробив свій перший постріл. Але саме наша відповідь зробила цю історію чимось більшим. Не про бойові дії, а про вибір, про честь і про те, що навіть у війні є межі, які не можна переступати безкарно.